Усім мої вітання, з вами Бікмаєв, і сьогодні у нас буде цікава практика. Це ж у нас метод. І сьогодні буде функціональна йога. Ми таку ніколи, можливо, не робили, бо це буде у потоці. Затримка тільки один видих, і будемо постійно виходити. Я навіть не буду казати вдих-видих, я буду казати вдих, ой, я буду казати видих. І на видиху ми повинні переходити в васану, я кажу, наприклад, видих, собака мордою донизу. Зрозуміло, вдих, потім видих в іншу позицію. І ми будемо перетікати, перетікати і перетікати. Практика буде на півгодини. Вже ж перші 10 хвилин, 5-10 хвилин у нас розминка, і якраз таки розминка буде доступна для усіх, а інша повноцінна практика буде доступна тільки для спонсорів. Для спонсорів там не тільки це, у нас є загальне здоров'я, де ми практикуємо йоготерапію для того, щоб покращити стан опорно-рухового апарату. Є інші курси, наприклад, йоготерапія 21, адаптивна йога 21, абсолютна сила 21, тощо дуже багато курсів. І додатково постійна онлайн-практика ось у такому форматі. Ну що, дихаємо тільки через ніс. Починаємо з циклу вакууму. Я розумію, що дістала ця практика, але практикуємо. Дихаємо тільки животом, активно, динамічно. Потім я кажу видих вакуум, ми все видихаємо, втягуємо живіт, затримуємо вакуум без кисню 10 секунд, 15 секунд, 20 секунд. Знову язик приклеїли до піднебіння і поїхали. Плечі розслабляємо, грудиною не працюємо, тільки животом. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум. Видих, вдих. Цикл. Видих, вакуум.
Видих, вдих. Розслабились. <clears throat> Ну що, починаємо практику. Засік час. Ми починаємо з сидячої позиції. Ой, відклеївся. Чекаємо, поки заклею знову. Щоб з вагою практикувати, як не крути. Стопи на себе. Руки догори. Вдих. Видих, руки догори. Вдих. Видих, книжка. Вдих. Видих, човен. Вдих. Видих, колін до грудей. Вдих. Видих, маласана. Вдих. Видих, 90 градусів. Вдих. Видих, плуг. Вдих. Видих, сідничний міст. Вдих. Видих, 90. Вдих. Видих, ноги врозь. Вдих. Видих, права до лівої. Вдих. Видих, ноги врозь. Вдих. Видих, ліва до правої. Вдих. Видих, ноги врозь. Вдих. Видих, 60. Вдих. Видих, 10. Вдих. Видих, плуг. Вдих. Видих, березка. Вдих. Видих, 90. Вдих. Видих, колін до грудей. Вдих. Видих, книжка. Вдих. Видих, силовий кут, ноги на підлозі. Вдих. Видих, стіл. Вдих. Видих, силовий кут. Вдих. Видих, стіл. Вдих. Видих, силовий кут. Вдих. Видих, стіл. Вдих. Видих, силовий кут. Вдих. Видих, колін до грудей. Вдих. Видих, маласана. Вдих. Видих, вершник. Вдих. Видих, витяжіння.
Вдих, видих, вершник. Вдих, видих, маласана. Вдих, видих, коліно до грудей. Вдих, видих, звичайний кут. Вдих, видих, коліно до грудей. Вдих, видих, сидячи ноги врозь. Вдих, видих, метелик. Вдих, видих, човен. Вдих, видих, ноги врозь лягаємо. Вдих, видих, права до лівої. Вдих, видих, ліва до правої. Вдих, видих, права до лівої. Вдих, видих, ліва до правої. Вдих, видих, права до лівої. Вдих, видих, ліва до правої. Вдих, видих, плуг. Вдих, видих, 60. Вдих, видих, плуг. Вдих, видих, березка. Вдих, видих, березці, права нога до підлоги. Вдих, видих, березка. Вдих, видих, ліва до підлоги. Вдих, видих, березка. Вдих, видих, права до підлоги. Вдих, видих, березка. Вдих, видих, ліва до підлоги. Вдих, видих, березка. Вдих, видих, плуг. Вдих, видих, березка. Вдих, видих, плуг. Вдих, видих, березка. Вдих, видих, плуг. Вдих, видих, 90. Вдих, видих, 60. Вдих, видих, 90. Вдих, видих, 30. Вдих, видих, 90. Вдих, видих, 10. Вдих, видих, 60. Вдих, видих, 10. Вдих, видих, 90. Вдих, видих, 10. Вдих, видих, 30. Вдих, видих, 10. Вдих, видих, 30. Вдих, видих, 10. Вдих, видих, плуг. Вдих, видих, 10. Вдих, видих, колін до грудей. Вдих, видих, маласана. Вдих, видих, вершник. Вдих, видих, витяжіння. Вдих, видих, вершник. Вдих, видих, витяжіння.
Вдих, видих, вершник. Вдих, видих, витяжіння. Вдих, видих, маласана. Вдих, видих, вершник. Вдих, видих, маласана. Вдих, видих, вершник. Вдих, видих, стілець. Вдих, видих, вершник. Вдих, видих, стілець. Вдих, видих, вершник. Вдих, видих, коліно до грудей. Вдих, видих, книжка. Вдих, видих, силовий кут. Вдих, видих, стілець. Вдих, видих, силовий кут. Вдих, видих, книжка. Вдих, видих, силовий кут. Вдих, видих, стілець. Вдих, видих, силовий кут. Вдих, видих, маласана. Вдих, видих. На цьому розминка закінчена. Тримаємо маласану. У нас будуть переходи, деякі з затримкою на 6 видихів для того, щоб переключитися на якусь з фаз. Це була перша фаза. Вона йшла недовго, тільки 7 хвилин. Але цього вистачить. Якщо вам це важко, можете зараз же перейти на іншу практику, котру можете знайти на каналі. Або продовжити далі.